Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні знову працюю на пасіці. Бджола потрошки теж пробує працювати. Погода їй не дуже сприяє, вітряно в нас. З обіда проглядається сонечко. Сьогодні здійснюю там на пасіці здійснюю певний комплекс робіт. Що собою це являє? Перша партія сімей, яких були зроблені протиройові відводки, це 18 травня. На даний час в цих сім'ях вже, якщо їх так назвати можна сім'ями по силі, в них вже матки облетілися, матки вже працюють. Це було раніше проконтрольовано. Сьогодні ми їх потрошки розширюю. Получається, щоб освободити матці, дати збільшений простір для роботи. Відбираю печатний розплід, переношу його у верхній корпус. Ну, свого роду розширення методом Демарі. Для початку знаходжу матку і матку залишаю в нижньому корпусі через ганіманівську решітку, розплід печатний підіймаю догори. Також хочу ще додати, що в нашому регіоні вже не так-то й багато, не так-то довго лишилося до головного взятку. Сьогодні проїжджав там полями, там потенційними місцями розташування пасіки для медозбору соняшнику, то є, ну, не, судячи по розвитку рослин, то не так-то й довго залишилось до даного медозбору, а сім'ї, якби, скажімо, цього року в плачевному стані, тому що завдяки тому, що погода мала специфічні умови, комплекс робіт здійснювався пізніше на 2 тижні, чим зазвичай, тому так. Зараз на прикладі з однієї з сімейок розберу, покажу вам, як я це здійснюю. Також покажу вам зараз, в якому стані получається в моєму регіоні соняшник. На одне із потенційних місць розташування пасіки, тут ось у нас є поле соняшнику, одне, воно близько 30 гектарів, можливо, чуть більше, я там якби трошки в меншу сторону, заменшую якби площу посіву. Оце поле там близько 30 гектарів. Як бачимо, соняшник вже в такому стані, вже досить таки нормально він підріс від останнього разу, коли ми були на цьому полі. Вже бачимо такі Зав'язуються майбутні шапки, якби в такому стані. І он там у нас інше поле іншого аграрія за ярком. Там соняшник <clears throat> виходить, ну, трошки пізніше буде зацвітати. Перше цей буде цвісти, потім той. Буде такий каскадний якби взяток, якщо він буде. Це одне з потенційних місць розташування. Ми тут стояли, ріпак збирали ось на цьому полі. А далі в нас, виходить, це одне поле соняшнику, он там друге. І там ще неподалік за тими високовольтними проводами, отам за ріпаком, біля тієї посадки дальньої, там ще близько 30 гектарів є. Ну, загалом тут в оцій окрузі, там, тут я якби міряв, там в радіусі кілометра, 1,5 кілометра, тут близько 100 гектарів соняшнику. Пасіку ми розміщали отам в ярку. Там автомобіль стоїть і далі отам стояла наша пасіка. Тобто дуже перспективне місце для медозбору соняшнику. Зараз я збіжу туди донизу, покажу, в якій стадії розвитку. Це поле, що поряд. Як бачимо, що тут соняшник <clears throat> в пізнішій фазі розвитку, він був посіяний пізніше. Там, виходить, аграрій зміг той соняшник посіяти, встигнути до морозів. Цей вже після морозів засівався. Як бачимо, що він буде, ну, значно пізніше зацвітати за той. І от таким примітивним способом я намагаюся завжди брати взяток соняшника. Таким примітивним способом знайти місце, щоб якби були різновікові посіви соняшнику. Один відквітає, далі другий заквітає і так далі. Таким чином сім'ї працюють. Буває, що близько, ну, 3 тижні це точно на соняшнику, а буває, що 4 і більше. Є великий недостаток того, що сім'ї зношуються вщент, потім далі зимують, якби, ну, малою силою зимують. Але для того є бджоляр на пасіці, щоб по весні знову нарощувати бджолу і так далі. І ось отут посередині, розмістивши пасіку, там у нас Одні посіви соняшнику, які зацвітуть раніше, тут в нас посіви, які зацвітуть пізніше. Загалом це те поле і це десь близько 70-80 гектарів. Ну і там ще гектарів 30 є. Загалом тут в окрузі 1,5 кілометра близько 100 гектарів соняшнику. Якщо сюди, наприклад, помістити там 30-40 сімей, можна отримати досить таки <clears throat> хороші результати по медозбору. Але для цього там попередньо перед медозбором бджоляр має наростити сім'ї, як він, ну, хорошої сили сім'ї. Як він то зробить, то вже його проблеми і завдання. Там, яким способом він це має зробити, але він це має зробити. Забезпечити потім далі близькість до розташування медоносів. Ну і там ще деякі фактори дрібні, з яких складається успіх. І в останню чергу вже бджоляр мусить все-таки, ну, неважливо, там в останню чергу, в першу, вже маю на увазі, що після забезпечення оцих умов, там нарощення сили сімей, забезпечення близькості до розташування медоносів, і вже мусить надіятись на погоду. Тут ще й, ну, має погода допомогти в такому випадку. Ну, так як вже пророблено велика кількість роботи, то все ж таки погода вже мусить над цим бджолярем якби зжалитись, як то кажуть, і дати можливість йому та його пасіці отримати результат. Отакий примітивний, примітивний спосіб. Примітивний і наглий, скажімо так. А в такому стані соняшник біля пасіки. Тут буквально від вуликів за 50 метрів. Як бачимо, ще зірочки навіть не сформувалися, тому на даному точку та пасіка, що буде стояти, то ще якби в нас є запас часу. Тут навколо пасіки є соняшникові поля, там получається, він приблизно в такій фазі розвитку, тому ще поки що є час. Бачу, тут і бджола моя сидить, віддихає. Лети, мала, на фацелію, тому що соняшника ще довго чекати. Ну, а це ось тут за цими кущами це город, тут де моя пасіка. Зараз, ну, один точок, один з точків стоїть. Це тут біля пасіки там є город, оце ми там засіяли Підсіяли близько 50 сотих, 50-60 сотих фацелії. Це ось половина була посіяна пізніше, на 2 тижні вона теж почала, бачу, заквітати, а ця то була засіяна раніше. Вона якби вже активно вже цвіте. Насіння було не дуже очищене, як бачимо, групи багато. Бджола трошки працює, принаймні намагається, вітряно дуже. Зранку, коли приїхав, було сонечко, бджола трошки активніше відвідувала. Ну, не зранку, а ближче там до обіду. Бачимо, що намагаються працювати, але не дуже сприятлива погода цього року. Коли не вітряно, то прямо гул стоїть. Засіяна густенько, але там виходить, що менший висів на сівалці не вдавалося виставити, це самий мінімальний який. Але густенько це вже така справа. Нехай буде і густенько. Насіння ми збирати з неї не будемо. Бачимо, трошки в масі пішла, вітер поклав частково, але тим не менше вона продовжує квітнути. Бджола працює, намагається працювати. Ну, такий підтримуючий взяток. А там он стоять наші вулики. Тобто, виходить, тут до медоноса та нам взагалі зовсім близько. До підтримуючого взятку і в подальшому до взятку соняшника. Взагалі стараюся, намагаюся завжди пасіку підвести там якомога ближче до медоносів. Хто б там що не казав, близькість розташування до медоносів значно підвищує ефективність медозбору. Це вже я перевірив на власному досвіді неодноразово. Хлопці кажуть, там бджола може доставати і за 3 кілометри. Вони можуть доставати і не тільки за 3, можуть і далі доставати, але продуктивність буде зменшуватися. Це не означає, що там меду не буде. Мед буде в будь-якому випадку, якщо бджоли є і є медонос, але його буде Значно менша кількість. Ну, якщо далеко, там за 3 кілометри, мед все одно буде. Як то кажуть, до чаю та й вистачить. Дехто каже, що ефективно використовують. Тут розумієте, яка справа. Як би це пояснити, так більш толерантно і правильно. В кожного просто різна <clears throat> ну, достатня продуктивність чи ефективність, вона в кожного різна. Одному може бути і 30 кг по сезону, якщо сім'я дає, то це вже дуже, дуже хороша продуктивність, дуже хорошо спрацювали, якби сім'ї. А декому й 50, дехто вважає, що 50 це взагалі замало. Тому тут різна, як то сказати, в підсумку різна відстань до медоносів, але в той же час і продуктивність в кожного своя. Як бачимо, ну, до взятку дійсно не так то довго залишилося, тому виходить, що було здійснено попередньо, прораховувалося це все. Були зроблені протиройові відводки. Цього року ми їх використаємо як сім'ї-помічниці. Пасіку розширювати не будемо, використаємо ці відводки як сім'ї-помічниці. Можливо, там на десяток сімей збільшиться пасіка, але це не точно. Також для підтримуючого взятку, ну, щоб сім'ї і відводки могли розвиватися, ми тут, де пасіка зараз у нас розташована, було засіяно близько 50, ну, десь 50-60 сотих фацелії. Вона зараз активно цвіте, бджола на ній потрохи працює. Ну, потрохи, чому потрохи? Тому що вітряна погода сьогодні, тому працюють не в повну силу, як то кажуть. Але ну, загалом, хоч би так. Є підтримуючий взяток, тому сім'ї поступово виводять розплід, матка відсівається, нарощується, і таким чином ми готуємось до головного взятку. Отож, на прикладі з цієї сім'ї зараз глянемо, що в них тут по розплоду, що в них тут по бджолі.
Я то наперед розібрав одну з сімейок, познімав корпуси, щоб не затягувати, але щось я прогавив звільнити простір у верхньому корпусі для постановки рамок. Ось такі будемо давати рамочки у гніздо для роботи нашої матки. Стараюся в гніздо давати світлу сушнину. Це якби виходить, що більш-менш світленька сушнина, це буде сприяти тому, що будуть народжуватися повноцінні бджоли, тому що якщо сушнина вже геть, геть така чорна, там бджола родиться потім вже менших розмірів з них. Також щось я дивлюся, що вони навіть і меду якогось трошки набризгали, чуть блистить в рамках. Ну, там по селі якісь липки цвітуть, фацелія ось під боком. Ну, чуть-чуть набризкали, трошки блистить. Так, загалом зараз не про те. Так. Зараз першим ділом знаходимо маточку нашу. І далі все робиться дуже швидко і дуже просто. Маток я вже пробіг, помітив по пасіці, буквально там в кількох сім'ях тільки не мічені залишилися. Загалом цього року по обльоту маток в основних сім'ях, в основній сім'ї я давав маточники на виході після того, як зробив протиройові відводки. То загалом обльот в матках по основних сім'ях дуже хороший цього року вийшов. Ще так ні одного року в мене не було. Буквально десь з 50 не облетілися, буквально дві штуки, здається, не облетілися. Так, ця рамочка трошки навіть із медом. І п'ятачок розплоду печатного. Крайня рамочка кормова.
Так, матки не бачу. Ось сила сімей, я ж кажу, все дуже плачевно. Все просто відбувалося, комплекс робіт робився на 2 тижні пізніше, ніж зазвичай. Тому, коли я цього року контролював обліт маток, минулого сезону я в цю пору вже робив цю роботу, що я зараз вам показую. Тому пішла така накладочка в 2 тижні. Але ще півбіди, головне, щоб у нас і медозбір почався на 2 тижні пізніше. Тоді буде загалом і все нормально. Ну ось якщо вам видно в кадрі, ось видно роботу даної маточки, як бачимо, працює хорошо. Засів хороший. Ну, розплід я маю на увазі. Мінімум пропусків. А на цій рамочці вже й розплід повиходив. Частина розплоду вийшла. Так, тільки от маточку я щось не можу знайти. А, ось вона ходить. Якщо вам видно в кадрі. Ось біля нижнього бруска сховалася. Не хоче вона позувати, ходить під нижнім бруском. Ось маточка ходить. Як бачимо, матка хороших розмірів. Сподіваюсь, що вам видно, бо я сьогодні працюю без оператора. Трохи незручно, вибачайте. Так, маточку знайшли. Цю рамочку ставлю так, щоб матка не перебігла на іншу. З зазором між рамками ставлю. Так, щоб матку вже не пересадювати. Ну тут, правда, є і різновікового розплоду багатенько. Так, ну ладно, ми її поки візьмемо. Я просто щось з вами говорю, і я не порахував, скільки в нас там потенційних рамок було, що ми можемо підняти. Так, оцю заберемо доверху. Так що, можливо, ту ми спустимо донизу. Інколи буває так, що там вже і рамка хороша, щоб підняти, і матка на ній ходить, то тоді вже я змушений там матку Пересадити на іншу рамку. Так, ми ту рамочку заберемо, піднімемо оцю. Тут печатний розплід і печатний розплід і мед. Тому цю рамочку опускаємо вниз, так як тут велика кількість різновікового, щоб уникнути там якогось голодання, туди-сюди розплоду. Нехай краще буде в нижньому. Вверх намагаюся підняти якомога печатні рамки. Таким чином <clears throat> підняли розплід і далі наповнюємо рамочки. Оцю рамочку я поставлю так її підряд. Тут теж частина печатного розплоду, частина різновікового відкритого. І далі так до краю. Крайня рамка в мене медово-пергова стоїть. Я це все діло заповню сушниною. Сушнину стараюся давати, ну, таку якомога світлішу. Але інколи бувають випадки, що там без вибору. І все так відбувається швиденько, робота не складна. Отаку роботу я люблю робити там. Щось собі там розширяєш, підіймаєш. А от мед відкачувати не люблю. Для мене це як каторга. А дружина з дітьми і мамою то при відкачці взагалі, блін. Бо мені ще півбіди його відібрати, а їм коло тої медогонки колотити цілий день. А буває не один. Таким чином розділову решітку ставлю. Ставлю через проставку, тому що деякі магазини там минулого року я виготовляв. Була деревина не дуже якісна, а кращої я не мав. Тому я робив, що мав. Там осика, липа. Деревина була не зовсім сухою, скажімо так, і тому повсихалася. Зазори втратилися.
Тому цього року ставлю через проставочку, тому що я думав там нарощувати їх висоту, але там теж по певних нюансах не дуже вдавалося. Тому в мене були ці проставки, вирішив діяти з ними. Таким чином ми підняли, виходить, я підняв розплід доверху. Цей розплід поступово буде виходити. Бджоли будуть підіймати товарний мед, заповнюючи ті комірки, звідки виходив розплід. І так потім поступово, по мірі заповнення, ці корпуса забираються, якщо вони вже медові, на відкачку. Тому такий простий спосіб дій. А далі, по наближенню до головного взятка, будемо сім'ї підсилювати за рахунок протиройових відводків. Будемо підсилювати сім'ї, тому що цього року справи геть, геть погані по силі сімей. Я ж повторюсь, все здійснювалося на 2 тижні пізніше, тому й такий результат. Ну, сподіваюся, що соняшник теж пізніше нам, ну, він однозначно то пізніше зацвіте, але наскільки? Чи врятує нам це ситуацію, побачимо згодом. Такі сім'ї теж, відводки, то, до речі, і в нормальному стані вже розвитку, досить таки нормальну силу набрали. Можна було б і вже починати сім'ї підсилювати за рахунок розплідних рамок із відводків. Але, мабуть, що сім'ї підсиляться вже методом об'єднання, та й на тому так і буде. Тому що я частину відводків протиройових минулого тижня розширював, тому що вже виходили за бокові, ну, за заставні дошки. Та й отак. Тому без всяких отаких хитрувань, маю на увазі там об'єднань, підсилень сімей, я просто не зможу вийти на головний взяток працездатними сім'ями, які зможуть принести достатню кількість товарного меду. Тому будемо хитрувати, об'єднувати, підсилювати, щоб використати ефективно цей останній медозбір. Всім дякую за увагу. Всім вдячний за підтримку каналу. Коментуйте, підтримайте дружнім лайком, підписуйтесь на канал. Будемо продовжувати працювати. Всім бажаю гарного здоров'я. До зустрічі, пока.